Всім привіт! На жаль, аферисти працюють у всіх сферах нашого життя, і сільське господарство не є виключенням. Зараз я вам розповім про те, як я зіштовхнувся з підробкою і як я взагалі дізнався, що це підробка. Мова піде про добрива. На місцевому базарі я купив ось такий розфасований пакетик, це мала йти аміачна селітра. Ось так він виглядає, ось така гранула білого кольору, але з цінного тут лише зіп-пакетик. Ніяких маркерів на ньому немає, ніяких штрих-кодів, ніяких наклейок. Набираємо склянку воду. Беремо E C-метр, перевіряємо. E C води близько тридцяти, там двадцять дев'ять, тридцять один, чуть-чуть пригає. Близько тридцяти. Тобто це у нас майже дистильована вода. Я беру ось таку кількість добрив. Ось. Засипаю, склянку розчиняю. Розчиняється моментально. Просто на очах. Тепер знову беремо наш E C-метр, перевіряємо. E C-метр показує цифру сорок один. Було там тридцять, зараз сорок один. Тобто ви бачите, що ця субстанція майже не вплинула на E C. Майже не вплинула. Чому я так говорю? Е, дивіться, зараз порівняємо, наприклад, з кухонною сіллю. Беремо ту ж саму склянку і дивіться, скільки я даю солі. Зовсім крапиночку. Розмішав. Дивіться, шість тисяч вісімсот двадцять два. Бачите? Тобто ось ці гранули кругленькі, я не знаю, що це вони зроблені, чи це силікон, чи це якась інша речовина, яка взагалі не впливає на E C. Це не добриво. Більш того, я вам скажу, що я працюю в сільському господарстві з дитинства, я знаю, як, е, яка аміачна селітра на смак. І я е, просто скуштував одну таку гранулку. Я її не ковтав, просто скуштував її на смак, щоб зрозуміти. І я вам скажу, що це не аміачна селітра. А аміачна селітра має ярко виражений кислотний смак. Ця субстанція е, взагалі якогось смаку не має, вона якась, смак розбавлений якийсь, невиражений. Напишіть, будь ласка, чи ви стикалися з такою проблемою. Як ви думаєте, що це може бути за речовина? На цьому в мене все. Остерігайтесь підробок.